Перша позиція. Ручки підготовчі позиції. Дівчата, добрий день. Раз, два, демі, пліє. Три, чотири, демі, пліє. Хлопці, добрий день. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, згадуємо техніку безпеки. Заходимо в танцклас. Що ми робимо?
Измеряем пульс.
Стаємо на свої місця, по-перше, з закритими ротиками. Дзеркала.
Не чіпай.
На підвіконня.
Не чіпай.
Штори.
Не чіпай.
Танцювальні станки.
Не чіпай.
Музикальна апаратура.
Не чіпаємо без дозволу учителю.
Молодці. Без дозволу вчителя не розмовляємо. І так приготувалися, вимірюємо пульс. Знайшли точку, поїхали. Мовчки. І стоп. Стали у коло. У коло. Широке коло. За руки ми не беремося, ми не в дитячому садочку. Я ще раз нагадую. Дивіться, скільки ще тут місця. Один за одним. Один за одним.
Смотри, сколько места.
Один за одним. Ручки на поясі. На півпальця стали. Ходимо, бігаємо, поїхали. Ідемо. Спинки рівні. Побігли. П'ята до хвоста дістають. Вище, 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 п'ята. Ідемо, ідемо. І побігли. Носочки натягуємо. Ідемо. Ідемо, спинки рівні. Плечики розправлені. Побігли. Підборіддя підняли. Ідемо. Хлопці, я зараз вижену.
І побігли. Носочки натягуємо, натягуємо носочки. Ідемо. І побігли. Ручки на поясі тримаємо. Ідемо, локоточки чітко по сторонам дивляться. І побігли. Ручки на поясі тримаємо. Молодці, закінчили. Шоста позиція. Ручки по швам опустили. Ідемо, пройдемося. Маршируємо. Раз, два. Вище ніжки, коліна рівні. Три, чотири. Раз, два. Ручки в кулачках. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Працюємо ручками. Спинки рівні. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. П'ять, шість. А тепер на носочки, ручки на поясі. Тихенько йдемо на носочках. Підборіддя підняли. Маршируємо. Раз, два, три, чотири. Ручками працюємо. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручками працюємо, кажу. П'ять, шість, сім, вісім. Вище ніжки піднімаємо. П'ять, шість, сім. Молодці. Шоста позиція на конячці. Ручки в кулачках спереду. Пішли високо, підіймаємо коліночки. Носочки натягуємо, натягуємо носочки. Вище, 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 дев'яносто градусів. Носочки тягнемо, тягнемо носочки. Спинки рівні. Дивіться, скільки ще тут місця. Ширше коло, ширше. Вас багато, ширше коло. Молодці, ходимо, ходимо стол. Шоста позиція, ручки на поясі. Правило чотирьох пальців згадуємо. Шоста позиція, на півпальці Стали. Спинки рівні. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп, присіли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп, присіли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Раз, два. Спинки рівні. П'ять, шість. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 стоп. Раз, два, лікті по сторонах, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 стоп. Раз, два. Ручки правильно тримаємо на поясі. Стоп. Добре. Крокодильчики приготувались. Так, так, так. Поїхали. Ніжки схрестили, ротики закрили. Ротики закрили. Ніжки схрестили. Коліна не дістають до підлоги. Коліна до підлоги не дістають. Ми не на ліктях повземо, а на ручках йдемо. Піднялися. Ротики. Шоста позиція, на півпальці стали. Каченята приготували, сіли, ручки на поясі, спинки рівні, пішли по колу. Ширше коло, ширше коло. Спинки рівні. Спинки, спинки рівні, ручки на поясі. Я все бачу. Ручками допомагаємо.
Добре, піднялися. Перша позиція. Ручки на поясі. Ротики закрийте, будь ласка. Перша позиція. Яка це шоста позиція. Приготувалися до павучків. До, пава... до павучків. Господи. Приготувалися. Підняли корпус, спинку підрівняли, підняли корпус. І поїхали. Мовчки! Мовчки! Ширше коло, ширше коло. Дивіться, скільки місця, діти. Я попросив ротики закрити. Молодці, піднялися. Перша позиція, руки на поясі. Сіли, коліна по сторонам, приготувалися м'ячики. Поїхали. Ручки на поясі, м'ячики, м'ячики. Коліна чітко по сторонам, ширше, ширше коліна. Мовчки. Я кажу мовчки. Спинки рівні. Молодці, встали. Рота закрили. Коло зробили, будь ласка. Шоста позиція. Ручки наверх підняли, брязкать Приготувалися. Дивіться, які дирки у нас в колі. Ну чого ви там злиплися, тут така дирка? Поясніть мені, будь ласка. Хлопці, ви чого там злиплися, а там дирка? Приготувались. Ширше, ширше, ширше. П'ять, шість, клади, сім, вісім. І побігли. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Зупинились лицем до кола. По колінкам присіли, по ладоням стали, по колінам присіли, по ладоням стали. Чого ви злиплися? Побігли. Раз, два, три, чотири. Вище п'ята. Хлопати не забуваємо. Зупинились по колінам. Раз, два. По ладоням три, чотири. Ніжки разом, шоста позиція. По ладоням три, чотири. І побігли. Раз, два, раз, два, три, чотири. Вище п'ятка підіймаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Лицем коло повернулись по коліна. По ладонь. По коліна. По ладонь. І побігли. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зупинились по коліна. По ладонь. По коліна. Дивіться, по ладонь. В чому справа? Ширше коло.
Я же не могу.
Лицем до кола повернулись. Ширше коло!
Прям по углам ходит.
Друга позиція. П'ять, раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Друга позиція. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три. Лицем до кола. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ви? Я не зрозумів, я якоюсь марсіанською мовою розмовляю, чи що? Ви мене чуєте чи ні? Я не чую відповіді.
Чуємо.
Я що сказав?
Зробити коло.
Ви зробили коло?
Ні. Ні. Ні.
Коло зараз зробіть.
Я кажу по углам.
Позиція ніг яка, я сказав? Ви як стояли? Ви навіть не стояли, ви йшли по колу. Друга позиція. П'ята посварились. Спини підрівняли. Відійдіть, будь ласка, від камери.
І. Три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Друга позиція, ні. Друга. Друга. На мене не я сюди посмотрел. А тепер тихенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Без мене. Ручки опустили. Спинки підрівняли, підборіддя підняли. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тихенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Ви чуєте мій рахунок чи ні?
Так. Так.
А я чую отаке. Це не смішно. Це дуже не смішно.
Я вот так
На середину стали на свої місця, будь ласка. Швидше. Друга позиція. Друга. Це коли п'ята, це як перша, тільки п'ята посварилася по сторонам. Підрівняйте мені, будь ласка, лінії. Лінії підрівняйте. Перша лінія підрівнялись. Два кроки вправо зробили всі. Всі два кроки вправо. І ще два кроки вправо. Годиннички приготувалися. Руки на поясі. Качаємо головою по сторонам. Раз, два. Раз, два. Друга позиція. Два. Друга позиція. Швидко. Вперед, назад. Друга позиція. Вперед, назад. Швиденько. Раз, два, три, чотири. Дивимося по сторонам. Раз, два. Швидко. На півоберти спереду. Два, три, чотири. Повний оберт.
Ззаду. Повний оберт. Ручки опустили. Друга позиція ніг, дівчата, друга. Плечиками працюємо вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Швидко. Раз, два, три, чотири. Ручки в кулаках. Вперед, назад крутимо. Вперед, назад. Вперед крутимо. Назад. Качаємо ручками, качаємо. Раз, два, три, чотири. Повний оберт вперед. Вперед. Качаємо. Назад повний оберт. Спереду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пружинки та стрибочки. Шоста позиція, ручки на поясі. Шоста, це разом ніжки. Ручки на поясі. Вниз, вверх, вниз, вверх. Сіли, встали. Демі, пліє. Стрибаємо. Вище, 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 вище. І ще раз вниз, вверх, вниз, вверх. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибаємо. Повне присідання вниз, вверх, вниз, вверх. Стрибаємо. І ще раз. Вниз, вверх. Сіли, спинки рівні. Стрибаємо. Ручки правильно поставили на поясі. Маленькі, вниз, вверх. Демі пліє. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибаємо. І ще раз вниз, вверх, вниз, вверх. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибаємо. А тепер гран пліє вниз, вверх. Сіли, встали. Стрибаємо. Добре, молодці. Сіли вниз, шоста позиція, приготувалися квіточки. Закрилися, закрилися, спинки рівні. Третя лінія, підрівняйтесь, будь ласка. Друга лінія, підрівняйтесь. Приготувалися.
Прокидаємося вверх, піднімаємося повільно, повільно, на носочки стаємо, пальчиками працюємо, до стелі тягнемося і вниз засинаємо. Прокидаємося, встаємо вище, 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 повільно, вище, пальчиками працюємо. І вниз засинаємо. Встаємо повільно, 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 вверх тягнемося на носочки, всі стали, на носочки і вниз заснули. Встаємо повільно, повільно до стелі тягнемося, пальчиками працюємо, на носочки встали, на півпальці. І вниз засинаємо. Піднялися. Друга позиція, це як перша, але п'ята посварилися. Тихо, гучно. Пальчики приготували. Пальчики приготували. Тихо. Раз, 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 два. Гучно. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тихо. Третя лінія. Підрівнялись. Гучно. Тихо. Пальчиками. Гучно. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Молодці. Шоста позиція. Шоста. Хлопаємо, шльопаємо, присіли. В деміпліє присіли. Спи... Присіли. В деміпліє присіли. Деміпліє. Маленьке присідання. По колінках. Два. Раз, два, три, чотири. По ладоням. Раз, два, раз, два, три, чотири. Зверху. Зверху. П'ять, шість, сім, вісім. Знизу. Знизу. Нахилились. Коліна рівні. Спереду. Ззаду. Ззаду. Раз, два, три. Молодці. Шоста позиція. Приготувалися до танцювальної руханки. Згадуємо самі без мене. Починаємо крокувати. Крокуємо ручками, працюємо вище коліна. Зробіть дистанцію один між одним, будь ласка, на витягнуті руки.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ніжками працюємо, ніжками!
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Хлопці, активніше!
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Іди сюди, кажу.
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
Сюди йди.
А ти готовий?
Іди сюди, не бійся. Що трапилось?
Так. А ти готова?
Що трапилось?
Так.
Тебе щось болить?
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А що А?
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Вище, вище стрибаємо, вище!
Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
Сідаємо! Сідаємо, сідаємо, сідаємо! Сідаємо!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Добре, молодці. Так. Нащупали, будь ласка, точечку до вас. Пульс будемо міряти. Приготувались. Поїхали. Мовчки. А поки міряємо, стоїмо вже в першу позицію. І закінчили. Перша позиція. Ручки в підготовчій позиції. На сьогодні наш урок закінчено. Всі молодці, всім дякую. Дівчата, до побачення. Раз, два, демі, пліє, три, чотири, демі, пліє. Хлопці, до побачення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швиденько перевдягаємося.